Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене новенький пляцок. Ось такий гарненький, гарно нарізається, гарно тримає форму. Дуже гарно поєдналися і ось ці паляниці. Бісквіт дуже врівноважує смак, він такий пляцок сам не приторний, не надто солодкий, дуже добрий. Вага його майже два з половиною кілограми, які впевнено відкладуться на моїх боках. Рекомендую приготувати. Я впевнена, що ви приготуєте, він вам дуже сподобається. Будете готувати частенько на свята для себе та рідних. Але перед тим, як ми перейдемо до приготування пляцка, я хочу розповісти вам ще про одну дівчину. Про свою, можна сказати, колегу, про Олену Тузинську. Багато хто з вас і підписаний на її канал. Але зараз Оленка почала вести ще одну сторінку про своє життя, не кулінарну, а про своє життя, про свої будні, про свої поїздки. Можете побачити в неї і світязькі пончики, і карпатські вершини, і звичайні будні дні та вихідні Оленки. Тому мені дуже хочеться підтримати її у розвитку нового влогу. Адже я знаю, як хочеться набрати першу тисячу підписників, хочеться, щоб тебе дивилися, щось щось цікаве придумувати, знімати. Тому я хочу, щоб ви підписалися на сторінку Оленки, щоб в неї була більша мотивація розвиватися, знімати, знімати цікаві відео. Під своїм відео залишаю посилання на її сторінку. Переходьте, переглядайте та підтримуйте Оленку. До речі, в мене також іноді виникає ідея відкрити ще одну сторінку, не кулінарну, а про особисте життя і щось вам цікаве знімати. Можливо, я також це якось зроблю. Буду показувати вам свої подорожі з роботи додому і навпаки. Але поки що йдемо готувати пляцк. Для приготування тіста потрібно борошно перетерти смальцем крихту. Я сюди додала вже розпушувач. Жовтки сметану перемішую і зараз ще сюди додам цукор.
Додаю до борошна розтоплене масло, сметану і замішую тісто. Вимішала трохи тісто і додаю какао. Замішую тісто, замішую тісто і думаю, як я маю виключити камеру <laughs> такими брудними руками. Ця рука брудна і ця. Тісто замісила. Довго не вимішуємо, тому що смалець буде топитися під руками і буде здаватися, що потрібно ще додавати борошно, щоб не забити тоді борошном коржі. І залишаю в холодильнику. Хоча б на півгодини-годину, воно тоді буде краще розкачуватися. Знаєте, от кажу, що не знаю, якою рукою вимкнути камеру, тому що і ця брудна, оця в борошні, і ця в тісті. А камеру треба виключити, щоб поки я буду місити, весь процес не буду знімати, потім мені багато місця займає на камері. І десь як брудною рукою не раз вимкну камеру. Тоді мушу нести телефон до майстра раз на скільки часу. Стидливо ховаю очі, кажу, почистіть мені, пане, той телефон трохи від дрібок, трохи від муки, може ще від чогось. І згадується мені така оповідка. Колись баба моя розказувала, як приходить жінка до шевця, каже, ой, пане майстер, щось подивіться до моїх чобіт, бо не можу взуватися, тиснуть мені недобре, чи може їх рушити, чи що зробити. Взяв той швець взуття, каже, ну добре, прийдіть там за якийсь час. Вона приходить. Приходить вона в цей день вже забрати взуття, а він забув подивитися, може забув, може не мав часу, не знаю. <laughs> Каже, прийдіть там завтра. Взяв той швець ті чоботи, подивився, гарно вистукав все болото, весь бруд, який там позасихав, повичищав, повичищав. Прийшла жінка, він віддав їй ті капці, віддав він їй ті чоботи. Вона каже, о, то ви файний пане майстер. Не треба було нічого ні розшивати, ні перешивати, просто треба було почистити. Так само я з телефоном. Періодично мушу носити його, щоб почистили його від бісквітів. До речі, клаптик тіста зовсім небагато, один шматочок. Я заморожую для того, щоб потім натерти його на, лише на один корж. Він буде йти верхнім. Можна, звичайно, останній корж перекинути вверх ногами, щоб потім можна було полити, наприклад, шоколадом.
Я ще думаю, чи його перекидати верх ногами, чи просто одну паляницю затерти зверху тістом, і вона буде верхньою. Тому поки що морожу. Оцей шматочок, мені буде його достатньо, щоб злегка натерти на паляницю. Поки тісто шоколадне в холодильнику, я готую жовту паляницю, тому що жовтки засихають, білки почекають, а жовтки збиваю з яйцями і буду пекти бісквіт. Яйця збила, додаю борошно та крохмаль і розпушувач. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів до сухої палички. Можна його і розрізати на двоє. Я зараз буду збирати і в процесі буду думати, чи залишу одну паляницю посередині, чи розріжу її на двоє. Нам потрібні білки. Білки збиваємо щіпкою солі та з цукром до пишності. Білки збила, додаю крохмаль. Дитина успішно вже облизує міксер, білки на вінчику. Білки ділимо на дві частини. Частину додаємо до кокосу, частину до маку. Мак у мене запарений, готовий, куплений, перемелений, запарений. Додаю горіхи, ванільний цукор і яйця. І зо дві ложки білків. Додаю кокосову стружку. Так мені тісто на вигляд подобається. Викладаю тісто на папір, змащую маком, небагато, тому що буде декілька коржів, то багато не змащую. Зверху змащую кокосом. Поки печуться одні паляниці, то білки можемо тримати у холодильнику. Викладаю вишні і все, не затираю тістом, випікаю при температурі сто вісімдесят градусів, орієнтовно хвилин десять-п'ятнадцять. Печу таких чотири паляниці. Отже, у мене спеклися чотири такі паляниці, одна ще на іншому столі. Одну я злегка потерла тісто, вона буде верхня. Тісто дуже смачне. Можливо, вам захочеться більше начинки, то можете робити більше маку, більше кокосу. Але мені ось так захотілося. Я не знала, правда, що вийде таке тісто смачне. Думала, що таке буде, ну, звичайне, як на сирник, наприклад, чи на вишиванку.
Ну, це дуже смачне тісто вдалося і таке тонесеньке. Тому я рада, що не давала багато маку кокосу. Можете давати більше, а можете робити за такими пропорціями, як я. Буду використовувати два креми, один масляний і для бісквіту буде сметанний. Масло збиваю і тоді додаю варене згущене молоко. Отже, масло я збила, додаю варене згущене молоко. Масло збила зі згущеним молоком. Можна так і залишити, але в мене є нутелла. Я вирішила додати ще нутелли. Додам ложку, більше ні, бо діти запідозрять, що нутелла пропала. Тут вже можна було зупинитися, але в мене ще було півплитки шоколаду. Я її розтопила. Я бісквіт розрізала на дві частини. Ви можете цього не робити, просто я сьогодні печу ще один пляцок. Не знаю, який з них перший змонтую, вам покажу, але мені залишилося трохи сметани. Тому я вирішила цей бісквіт розрізати і перекласти всередину його ще сметаною. Ви можете не розрізати, постав... покласти одним коржем. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой, поламався, поламався, поламався. Все, остання паляниця. Її можна покласти вишнями до середини, а зверху полити шоколадом. Але я трішки потерла тістом і залишу так. Так собі задумала, щоб вона була ось так покладена. В холодильник притискаємо.
І чекаємо. Ось такий пляцок вийшов, два з половиною кілограми. Височенький, важкенький, великий. Зараз побачимо, що всередині. Так завжди переживаю, як розрізаю, як побачення всліпу. Цікаво, що там буде всередині. Ну, дивіться, який гарний. Це м'ягесенький, і коржі всі м'які, і бісквіт. Бісквіт, зрозуміло, і ці паляниці такі м'які. М-м-м. Виглядом я вже задоволена. Думаю, смак також буде добрий. Ну, красунчик. Ви знаєте, мені легше, але знаєте, що мені легше спекти, придумати, який він має бути у розрізі, але ж треба придумати йому назву. Адже хочеться, щоб у кожного пляцка була своя назва. Бо можна написати просто пляцок з маком, кокосом. Іноді я так і хочу робити, а потім думаю, та ні, він, певне, образиться. Адже я для інших пляцків придумала назву, а він що, не вартий назви гарної? <laughs> Так собі думаю, ніби пляцок то дитина чи людина. Ну, бо це моє творіння і того я їх дуже люблю. <laughs> Люблю вигадувати назву, люблю вигадувати, який у розрізі буде. Ось такий файненький, назву придумаю, побачите вже в описі.